Доброго дня, друзі! У нас вже така осінь-осінь. <laughs> Вивела на прогулянку кота і собаку. Рекс, чорний песик, довольний, щасливий, всі гуляють. До речі, він завжди ненавидів котів, він їх все життя ганяв. Але я за три місяці його приучила до неї. Так що Аврорка тепер спокійно собі виходить на вулицю з Гретою, коли хоче, і Рекс її не трогає. Він її собі нюхає, він з нею може побавитися навіть, йому вісім років. Важко було приучити трошки, але я думала, що взагалі це нереально. Так що ті, хто боїться брати котика, бо в них собака, то можете сміло брати. А з Гретою вони буквально з першого дня вже були найкращі друзі. Так, дозбируємо ми наші помідорчики. Така краса вже. Ще, звісно, що є, десь, десь зелене, десь таке. Це ті помідорчики, що були під дашком, тому що інші на городі не вижили. І ще в мене тут такі побиті фітофторою, горем, <laughs> осінню. Також ще пару штучок є, яких ще можна зірвати і поїсти. Але я чекаю, щоб вони трошки більше достигли, бо вони такі, якщо чесно, там ті, якщо червоні, такі ледь червоні я зірву, то вони ще нормальні. То ці вони такі тверді. Їх треба, щоб вони більше дозрівали. Це жовтенькі ще більш-менш, їх можна їсти, а оці такі дуже тверді, тому краще ще почекати. Курочок в мене зараз линька. Якраз, до речі, оця от була постійно лиса після півня, але почало потрошечки пірячко зараз під час линьки відростати вже, я бачу. І на дубці, і так збоку. Кавуни їмо, я не встигаю їх дочекати, щоб не почервоніли, я їх зриваю напівзеленими, і ми так їх їмо, дуже їх хочу. Не знаю, цього року, хоч я ніколи їх не любила. Е, зараз линька, але все рівно стабільно раз в два дні в мене два яйця. Тобто два дня, один день два яйця, на другий день нічого немає. Ось так. Вже цього року нічого не заводили. На другий рік заведемо вже, напевно, якусь іншу скотинку, ну, в смислі, <laughs> птицю, але вже інших курочок, тому що цим вже два роки. Ось вже сад, вже майже нічого немає, дерева в мене пусті. <laughs> І сьогодні прям так відчувається осінь. Дуже гарний запах такий прикольний. Ми ще до сих пір не помили і не склали басейн. Треба вже терміново це зробити. Малина ще є, але вона якась така вся з хробаками. У мене перший рік такий, ніколи такого не було. А цього року чомусь з хробаками. У мене дочка дуже сильно захворіла, і ми так трошки запустили все. Була підозра на паротит, ця донечка, що має онко. Але такий якби аналіз не виявив, спухло пів обличчя, шиї, лімфовузол, височезна температура. Ну, дякувати Богу, все пішло вже на поправку. І завтра маємо до онколога візит плановий на консультацію, подивитися, що там і як там.
Ось тут у мене цей кабачок, він такий величезний. І я вже жалію, що я його на цю грядку посадила, але річ чим, що я його посадила не тільки тут, а й ось там. Але він, бачите, знову хворіє, щось з ним ну, не так. А тут він на грядці прям буяє на цій високій. В загальному ці грядки — це є кайф. Потім я його вирву, ще тут кілька кабачків зірву, в принципі, мені багато не треба. Ще кілька штучок, можливо, хіба. Бо є ще такі, ну, більш-менш гарненькі. Ось там, якщо видно, звичайно. О. В загальному і ще фасолька тут, бачите, росте, теж посадила її в... Та теж якось в липні, тоді, коли її кабачок. Так все на одне місце, позабувала, що де посадила, коротше. Ще тут якийсь е, салат курам лишився. Е, що хотіла сказати? Висока грядка – це скарб. На ній все набагато швидше росте, найкраще плодить, ем, найкраще, я не знаю, зберігається волога в ній чи що, ну вона просто реально суперова штука. Буду просити чоловіка на другий рік мені, ну хоча б ще одну таку зробити. А на цю я не знаю, можливо, ми, коли заберемо цей кабачок, то мені мають прийти саджанці полуниці, можливо, я полуницю сюди посаджу. Ну, але ще буду бачити, бо ще і виноград має прийти, бо цього року у мене виноград ніякий. Так, тут у мене капуста брюссельська, я взагалі не знаю, перший раз її пустила, вона якась взагалі мені не зрозуміла. Нічого з того толку не буде, коротше, я не знаю. Баклажанчики ми вже майже всі позабирали, вони тут такі манюсенькі чомусь, знову ж таки, щось вони дуже помало росли, я вам казала. І такі манюсенькі, але щось трошки зібрала, та й нормально. Бачите, ще один кабачок, і він теж якийсь ніякий. Вот. І огірками там, от що на паркані, ось це оце огірочки, їм вже теж приходить амба кришка. Але я була ще посадила в липні. Ось тут от огірочки ще є біля кабачка, тому в нас ще пару огірочків є. Хоч вони, якщо чесно, вже гіркуваті. Тому що, знову ж таки, ми вже на город забили, <laughs> вже не сезон, нічого не підливаємо, а жарко на дворі було. Аж тепер от почалася вже така прям осінь-осінь. Що по кавунах в нас лишилися ось такі. Оцей от вже дуже маленький, цей трошки більший, але не знаю, чи він достигне. І ще є ось такий от у мене кавунчик. Ось. Ну, це ще може якісь півбіди. Але сумніваюся, якщо чесно, що вже буде щось з них. Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю е, сливовий соус. Щось наподобі ткемалі. Е, мені в загальному дуже сподобалось, я робила його перший раз, першу порцію, але ну, просто божественно. Якщо б я не знала, що це слива, я б ніколи в житті не повірила, тому що на смак воно ніби кетчуп з томатів. Значить, тут я нарізала сливи, е, додала до них трошки води обов'язково і ставлю на плиту.
Коли суміш ось так от закипає, ми її пробиваємо блендером, а потім перетираємо через сито. Після того, як в нас вийшла ось така от маса, протерта без шкірочки, я додаю спеції. Що в мене тут є? У мене тут є цукор столова ложка, в мене тут є сіль столова ложка, в мене є хмелі сунелі столова ложка, чайна ложка паприки копченої, один листочок лавровий. Далі в мене є суміш перців, я засипала її цукром, духмяного перчика там трошки. І у мене ще є пів чайної ложечки перцю звичайного чорного. Це все ми висипаємо. Ось, і перемішуємо. Суміш перців, ці всі приправки, то ви вже дивитеся по своєму смаку. Ви можете додати спочатку трошки, а потім вже наприкінці варки попробувати і додати собі щось, що вам бракує, що вам не вистачає. Я ніколи нічого не важу, я роблю все на око, тому що це все просто справа смаку. От і все. Значить, це все ми перемішали і ставимо на вогонь. Потім я ще додам, десь може за п'ять хвилин до кінця, додам ще, ем, мабуть, три, ну, такий невеличкий банячок, три зубчики часнику, які я перед тим пропущу через прес. І все, і буду вже закривати по баночках. Довго варити не потрібно. От у мене така, от, наприклад, консистенція. Мені вона, в принципі, як соус чудова, більше мені не потрібно. Якщо комусь подобається густіше, варіть довше. Також можете витягувати перчик, я не витягую його. Лавровий листочок я витягнула. Колір може бути абсолютно різний, залежно від того, яка у вас слива. У мене вона всередині жовта, хоч зверху фіолетова, тому вийшов такий помаранчевий. Вийшло дві баночки і ось це от трошечки таке на пробу. Дуже смачно. Ну, взагалі не скажеш, що це сливовий соус. З чесничком такий. Баночки ось так от я перевертаю і ставлю їх в ковдру. І зберігаю їх так до наступного дня. Не стерилізую. Так як в мене зараз почалися кабачки, в зв'язку з тим, що я їх посадила <laughs> лише в липні, то я їх починаю вже заморожувати. Дуже люблю, коли ми ось так от пластирками собі смажимо. І, до речі, вони після розморозки абсолютно нічим не відрізняються від свіжих, тому можете спокійно собі морозити. Розкладаю ось так от собі на досточку і ставлю в морозилочку. Потім все витягую і складаю в пакети. Ще хотіла вам показати, як ми з чоловіком робимо хот-доги, такі класичні, без якихось там ультра-супер крутих добавок. Значить, я порізала тоненьку капусточку і починаю її руками ось так от жамкати, щоб з неї вийшов весь її сік. Це такий е, скорий спосіб зробити ось такий от салат до хот-дога, дуже прикольний.
Потім додаю моркву, сіль, перець, цукор, це до смаку, як ви вважаєте за потрібне, і чуть-чуть олії, і чуть-чуть оцту. І знову ж таки беру і жамкаю все разом. Тут основна ідея в тому, щоб вижамкати весь оцей от сік, щоб салат став м'ягеньким і вже готовим до споживання. Я нарізала сосиски, гірчицю, зробила кетчунез з кетчупом і майонезом, а також натерла сир. Його не обов'язково, але в нас немає огірків, тому ми вирішили дати для смаку сиру трошки. Отже, ми беремо булочку, відкриваємо її, додаємо, воно чуть нижче над кетчупом. Так, додаємо от сюди так от кетчупик. Далі ми ставимо сюди сосисочки. Ось так. Ось так. Можна ще одну ось тут. Зверху на сосиски ми ставимо салат. Салат я візьму руками. Ось так от. І втрамбую його в самий хот-дог. Ось так. Ще трошки. І наверх знову кетчуп. Наверх вже багато не обов'язково. Єдине, що ще треба гірчички. Ось так воно виглядає. І наверх я посипаю сиром. Вже до смаку. Кажу, минулий раз ми робили без сиру, теж було дуже смачно, ну, але були в нас мариновані огірочки, які я закривала. Цього разу мені неохота нічого відкривати, тому буде сиром. У нас виходять ось такі от красунчики. Досить великі такі, але насправді булочка має вісімдесят грам лише. Дуже люблю ось цей от сир. Він у нас продається в польських магазинчиках. Такий от гауда двісті двадцять гривень. Інколи на акції буває по двісті п'ять. Можливо, у вас якісь такі польські магазинчики. Я тут є кілограм, і це дуже вигідна ціна. І він смачний, реально смачний. Дорвали ми всі персики з деревця, тому що вже почали м'якнути і обпадати. Вийшло у нас ось таких от п'ять баночок. Це з відерка сім літрів. Цього разу я порізала їх половинками, щоб вони мали більш естетичний вигляд. Дала трошки лимонної кислоти, пів ложечки чайної, і будемо заливати кип'ятком для того, щоб воно постояло годинку часу. Е, можна трошки більше, звичайно, і тоді перекип'ятити і залити, закатати. Банки не стерилізую. Нам привезли два метри, двісті кілограм, не знаю, як у вас говорять, картоплю вже на зиму. Люди знайомі привезли по дванадцять гривень за кілограм. Поки що в нас зараз така ціна. Є і по шістнадцять.